Хочете, я вам покажу, як виглядають найкращі літні басейни в Карпатах? Справді хочете? Ну то ходімо. Нас зустрічає адміністратор Євгенія. Адміністратор Євгенія, помахай в камеру. Є. Нам одягають ось такий зручний браслетик. Ми цілий день з ним разом проводимо час. Ми з ним, з ним можемо входити на територію, також покидати територію релакс-зони, тому нам буде зручно і не потрібно постійно хвилюватися за те, що там не можна покидати територію релакс-зони. Отже, пропікали і пройшли на територію. Одразу після входу ми також бачимо зону рушників, де ми можемо взяти собі рушничок, який входить у вартість, і вже безпосередньо попадаємо в релакс-зону до найбільшого басейну. Ходімо. Водичка дійсно тепленька. Що ж, ми вже знаходимося безпосередньо біля нашого найбільшого розважального басейну. Температура води сьогодні двадцять сім градусів. Дуже важливе уточнення, що в цьому році всі басейни на плаю вже з підігрівом, тому ви можете не хвилюватися, що вам буде в них прохолодно. Ходімо далі. Ну а поки ми підіймаємось до наших інших басейнів, ми можемо побачити, що у нас є два види бунгалів. Ось такий закритий варіант, який ідеально підходить для сімей і для великих компаній, які приїжджають відпочивати. І відкритий варіант, який знаходиться ближче вже до верхніх басейнів. Дуже важливий момент, просто зверніть увагу на те, які чудові карпатські краєвиди нас оточують, коли ми відпочиваємо. Можна ними любуватися вічно. Другий поверх релакс-зони нас зустрічає ось такими басейнами. Тут їх є чотири види. Перший варіант – це менший розважальний басейн. Другий варіант – це дитячий для найменших наших відвідувачів, також з підігрівом, все як потрібно. Ходімо, покажу інші. А для любителів спортивного купання, швидкого плавання, позаду мене знаходиться басейн на три секції, який в довжину п'ятнадцять метрів. Також за мною далі бачимо вишки для стрибків, якраз ходімо туди, побачимо, що там знаходиться. І підібралися ми вже до самого цікавого басейну, який позаду мене. Це басейн для стрибків в глибину. Він має глибину п'ять метрів. Зараз хлопці покажуть, як потрібно то робити. Що, поїхали? Супер! Ну а якщо у вас є досі думки, куди ж їхати відпочивати в цьому році влітку, тут просто немає що думати. Приїжджайте на ПЛАЙ, а я пішов з хлопцями стрибати в воду.